Вправа 13. Кит, що пливе під водою зі швидкістю 18 км за годину, розвиває потужність 150 кВт. Яка сила опору води? Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати вигляді задачі. Записуємо в дану. Швидкість позначається літерою В. Записуємо дорівнює 18 км за годину. І це дорівнює. Отже, переводимо метри за секунду. Це буде 18. В чисельнику замість кілометра пишемо 1000 метрів. В знаменнику замість години пишемо 3600 секунд. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 100 і на 18 скорочуємо і чисельник, тут буде 1, і знаменник, тут буде 2. Ну що ж, у нас вийде 10, що ділиться на 2, це дорівнює 5 метрів за секунду. Є? Ну а зараз потужність. Літера N велика, пишемо N велика дорівнює 150 кВт. І це дорівнює. Кіло означає 1000, то це буде 150 тисяч ватт. Ну що ж, у нас запитують, яка сила опору води, то ми пишемо F опору, знак питання. Як можна міркувати? У нас є дві формули для потужності. Перша формула – це те, що потужність – це швидкість виконання роботи або добуток сили на швидкість. Її дуже легко одержати, ну але можемо навіть одержати, це нескладна задача. Давайте ми запишемо тоді, що за означенням потужність N – це швидкість виконання роботи А поділити на Т. Враховуючи, що робота А – це добуток сили на шлях, то звідси випливає, що потужність N дорівнює, замість А пишемо F помножити на L, FL, що ділиться на T. Так? Тоді запишемо як F, що множиться на L поділити на T, а L поділити на T – це швидкість. Тобто це дорівнює відома вам формула F, що множиться на V. Але F тут сила. І в принципі, коли мова йде про потужність кита, це сила тяги, по суті, тою, якою кит штовхає своїм хвостом своє тіло вперед.
Це не буде сила опору. Коли кит рухається рівномірно, не набирає швидкість і не сповільнюється, то сила F тяги буде дорівнювати силі опору. Отже, ми можемо записати, що для кита N буде дорівнювати F помножити на V. Ну і врахуємо, що сила F, давайте запишемо сила F, буде дорівнювати силі опору. Так? Ну і тоді, давайте я так позначу, тоді звідси випливає, що N дорівнює F опору, бо F це F опору, що множиться на V. Ну що ж, ми одержали формулу, де в нас пов'язані три величини, що є в умовах нашої задачі. Одну з них потрібно знайти. Потрібно з цієї формули одержати, чому дорівнює F опору. Можна по-різному робити, є ще один спосіб, наприклад, позначити циферками. У нас тут множення, то я можу написати, що 2 помножити на 3, це буде дорівнювати 6. Так? Ну і тоді, як нам знайти, нам треба F опору, як знайти двійку. То щоб знайти двійку, ми пишемо, що це 6, що ділиться на 3. Ну або двійка – це F опору, 6 – це N, а V – це 3. То ми записуємо тоді, що звідси випливає. Я перенесу, що F опору дорівнює N, що ділиться на V. Є? Ну або трикутничком, звичайно, що можна це записати. Гаразд, формулу ми одержали, залишилося обчислити. Записуємо, що F опору дорівнює. Отже, замість N пишемо 150 тисяч ватт. Ну, а в знаменнику швидкість у нас 5 метрів за секунду. І це дорівнює. Ну що ж, як одержати ті величини, що нам потрібно? Вати – це джоулі, що діляться на секунду. Секунди в нас вже скорочуються. А джоулі, знов-таки, ми можемо записати як ньютони, що множаться на метр. Тоді метри у нас скорочуються. Залишаться ньютони. 150 поділити на 5, це буде 30. І 3 нолики, то ми записуємо, що це дорівнює 30 тисяч. Це величезна сила ньютон. Або 1000 ньютон – це кілоньютон, це дорівнює 30 кілоньютон.
Є? Ну що ж, ми знаємо, що сила опору чому дорівнює, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яка сила опору води? Записуємо, що F опору дорівнює 30 кілоньютон. Ну що ж, ось таке завдання про потужність. На цьому вправу завершено.